Знайомтесь, це у мене в клумбі тим`ян Фредо. Це кущовий тим`ян, він має таку досить щільну форму, шаровидну, зараз квітне. Він зберігає зелень взимку, звичайно, він дуже духмяний, підходить як до чаїв, протизастудних особливо, так і до будь-яких страв, це запікання овочів, або м'яса, або курки, або морепродуктів, тобто, що ви любите. Надзвичайно ароматний, класичний аромат має кущову таку шаровидну форму. Фредік. Посадила його в минулому році. Ще нагадую, що тим`ян не вимагає жодного там спеціального догляду. Тобто йому не треба якийсь багатий ґрунт, йому не треба добрив, без будь-яких підживлень, якихось заходів з догляду він виживає спокійно, навіть якщо ви про нього забули, йому навіть краще не перелити, старатись. Взагалі можна не поливати, що в принципі ми тут і робимо зі всією нашою пряною клумбою. От бачите, поряд Кріпін Ред, але от Фредік має право бути гарнесенький. Причому, ну, це не приклад одного тим`яну, от у нас ще є такий гарнюній. Тим`ян Фредо, запашний.